Ми знаходимося у Київській області. За моєю спиною будинок приблизно площею двісті квадратів, утеплений клінкерними термопанелями RoyalFacade з плиткою Baker Street Beige. Товщина термопанелей йде сто міліметрів, спінений пінополістирол. А, монтаж виконує наша підрядна організація, з якою ми співпрацюємо вже не перший раз. Монтаж виконали за два тижні і вже е, фугують. Фугування у всіх відрізняється, ми тут не вправі щось е, вказувати, як правильно, так, але ось вибрали саме такий метод, і ми зараз подивимося, як він е, збоку у нас виглядає. Ага, хлопці втекли. <laughs> Я зрозуміла. Це йде у нас Quick Mix, так? Quick Mix. Бежева. Ну, це е, ось нещодавно, я зроз-, я так розумію, тільки завершили. Вона ще не висохла, висохне, вона трошечки буде світлішою. Давайте обійдемо будиночок, подивимося, як вона виглядає. Бачите, тут уже вона посвітлішала. Це такий, е, бежевий, Галь, колір, чи як, яка ще? Бежева, бежева, ось так вона виглядає. Фуга має два тижні хоча б набратися оцієї міцності, тому я нікому не рекомендую ходить тикать. Деякі замовники кажуть, вона ж висипається. Ну, вона і буде висипатися, якщо її е, рухати. Бачите, колір плитки дуже е, грамотно підібраний під, е, віконний профіль, під е, дах коричневий. Це наші віконні укоси з-, на основі е, три сантиметри екструдований пінополістирол. Е, власник каже, що дуже задоволений, е, монтажниками. І ми також будемо їх всім радити.